Мобілізований, служив в мотопіхотному батальйоні. Це для мене було щось нове на операторів дронів. Стоїш з пультом в посадці, ну все, ти смертник. Страх втратити дрона, чергові штурми російські, оце спалена ворожа техніка, був в захваті, треба продовжувати працювати. Так, коли ти приїжджаєш додому, в тебе спокійно. Я Тарас, позивний Карат, служу в 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила, батареї артилерійської розвідки, а саме я є оператором взводу коригування артилерійського вогню. Сам я родом з Львівської області, з селища Дашава, можливо, комусь відоме. Мобілізований, так, в червні 22-го року мобілізований. Довго вагався сам, йти, не йти, ну, кажу, все, ні, ну все, прийде повістка, все. Так і сталося, прийшла повістка мені. Одночасно мені і моєму рідному братові, тобто ми працювали в той час на заводі, прийшла повістка, ну кажу, ну що, потрібно, час такий. Зрозумів, що є якась місія моя, якась трошки, трошки краща, новіша щось, тобто є якесь для мене завдання. Спочатку був мобілізований в 24-ту бригаду, але служив в мотопіхотному батальйоні. Там я був стрільцем, звичайно, той. Пізніше, вже з часом, була можливість, відбирали людей, молодих хлопців, відбирали на операторів дронів. Це для мене було щось нове, щось класне. Тобто в загальному я був в захваті, ну і досі таки є. Просто порівняти тоді і тепер, тобто роботу з дронами, ну це кардинально, ну, дуже велика різниця є. В плані тому, що тепер ти можеш працювати з укриттів. Раніше ти стояв з пультом в посадці, тобто тебе було видно. Тебе, ну, уявити в теперішній час, що ти стоїш з пультом в посадці, ну все, ти смертник. Ну, а в теперішній момент, тобто це все, сама грань цієї небезпеки, вона трошки видозмінилася. Бо раніше було, тебе могло висікти настільки, але настільки ворога не було цієї розвідки, то ти був спокійніший. Ну, було, спочатку виклики були великі в тому, що працювати з дроном. Тобто я до того часу не мав такої можливості, тобто десь з технологіями щось працювати, щось технологічне. Тут оп, пульт в руках. Тобто я не геймер, тобто я не, до того часу комп'ютерні ігри, ну, не любив. Я любив щось інакше, рід занять, тобто щось таке пов'язане з природою, тобто я не любив цього. І тут раз, і тобі прийшлося, перед тобою виклик є. Ну, звичайнісінький пульт, ніби здається, але насправді ти розумієш, це ти керуєш дроном, який від тебе на певній відстані, тобто ти розумієш, є ризики. Спочатку був дуже великий страх втратити дрона. Це просто нереальний страх, ти не розумів, тобто там ти постійно був під таким, така напруга на тобі була, тобто, і тобі здавалося, що не получалося. Спочатку дуже важко було, не получалося. Навчитися розраховувати відстань, щоб дрон повернути назад. <clears throat> Тобто це є умови, це є і вітер, і дощ, і тому подібне. Тобто важко було з самого початку.
На посаді оператора БПЛА я вже 3 роки. Мені і досі подобається виявляти ворога, тобто знаходити щось нове. Тобто це не означає, що ти тільки коригуєш артилерію, ти шукаєш, ти є розвідник, ти постійно в пошуку ворожих екіпажів пілотів. Протягом дня, протягом ночі дуже сильно ситуація змінюється. Тут тишина, спокій, тут починається штурм, ти бачиш, дивишся, дрон тобі подавлення, тобто РЕБ працює, ти не знаєш, що з дроном, і ти розумієш, що зараз щось буде. Тобто, ну, щось має бути, тому що не так просто. І так дійсно чергові штурми російські. Оце було виявлено нами мінометний розрахунок ворожий, так само було виявлено гармату, десятки раз пілотів, тобто ворожих пілотів, точки зльоту БПЛА, тобто Мавік, мультироторного типу, так. І саме найгірше було виявлено попереджено, тобто штурм самий, початок штурму, механізованого потужного штурму. Ну. Пізніше бачимо результати своєї роботи вже по відбиттю самого штурму, тобто ворогу не вдалося, наприклад, не вдається просунутися, спалена ворожа техніка. Оце додає, воно постійно додає якось тобі, ну, тобто ти розумієш, що робота важлива, і ти розумієш те, що треба продовжувати працювати так само, але плюс до того удосконалюватися, працювати ефективніше, літати далі, бути в повітрі довше, тобто отак. Рідні, так, це основний мотиватор. Вони постійно підтримують мене. Коли ти приїжджаєш додому, в тебе спокійно. В тебе, тобто, нема оцього вибухів, канонади постійної, тобто як люди живуть тут безпосередньо біля лінії фронту. Ти бачиш тих діток малих, тобто дітей, як вони ходять, тобто, ну, люди живуть. Ну, знаєш, заради кого ти безпосередньо воюєш і, тобто, виконуєш завдання. Ну, насамперед, я би сказав, звертайтеся до офіційних каналів 24-ї бригади в соціальних мережах, також звертайтеся в рекрутингові центри, там вам допоможуть оприділитися, що вам ближче по духу, по роботі, можливо, щось є спільного з цивільною роботою, тобто це все поєднання. Будемо раді вас бачити і служити разом з вами в 24-й бригаді. Запрошуємо всіх, там не вказано, кого саме, ну, чи жінок, чи чоловіків, запрошуємо всіх.